Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо еф ем-модулятор або еф ем-трансмітер від компанії Aspiring модель Wave одинадцять. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходиться гарантійний талон та інструкція. І ось такий компактний еф ем-модулятор. Встановлюється він в прикурювач, підтримує напругу як дванадцять, так і двадцять чотири вольт. Даний трансмітер підтримує також функцію Bluetooth, тобто можна під'єднати мобільний пристрій через Bluetooth і використовувати його як гучний зв'язок, або програвати музичні файли через даний трансмітер. Працює все дуже просто, встановлюється в прикурювач, виставляється незайнята еф ем-хвиля, наприклад, вісімдесят сім і дев'ять еф ем. Така ж хвиля виставляється на автомобільній магнітолі, і вони працюють в тандемі, можна так сказати, і транслюють всю інформацію, яка передається на трансмітер. Також підтримується ю ес бі, можна програвати через ю ес бі флешки, також є роз'єми для підзарядки мобільних пристроїв. Ще одна корисна функція – це відображення напруги акумулятора автомобіля через даний трансмітер. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.